Коло тисячі осіб зібралося біля суду в Гонконзі перед розглядом справ сорока сімох продемократичних активістів. Їх звинувачують у змові, яка мала на меті повалення влади. Цей судовий процес став продовженням кампанії придушення опозиції в автономному регіоні К Н Р за допомогою нового закону про нацбезпеку. сорок сім активістів торік у липні організували неофіційні праймериз, щоб визначити найсильніших кандидатів перед виборами до законодавчого органу міста. Як стверджує сторона звинувачення, ці праймериз були частиною плану з повалення уряду.
Це повне божевілля, безумство влади. Вона намагається заборонити людям висловлювати свою думку. Вона навіть використовує вибори, щоб виявити політичні погляди гонконгців.
為咗香港犧牲獻出咗自己嘅 前途嘅時候，可能呢個係一個 臨 別去 到道別嘅機會，珍 惜 每一次可能見到佢哋嘅時間，所 以就就算咁 早，其實都會過到嚟。
Вони пожертвували своїм майбутнім заради Гонконгу. Можливо, для нас це останній шанс побачити їх чи з ними попрощатися. Я пам'ятатиму кожну мить зустрічі з ними.
На лаві підсудних опинилося тридцять дев'ять чоловіків і вісім жінок віком від двадцяти трьох до шістдесяти чотирьох років. Згідно зі статтями закону, за яким їх судять, їм загрожують тривалі терміни аж до довічного ув'язнення. Закон про національну безпеку Пекін ухвалив у регіоні напряму торік. Його нечітко сформульовані статті дають змогу арештувати фактично будь-кого, звинувативши в тероризмі, сепаратизмі чи в змові з іноземними силами. Водночас дія закону поширюється як на громадян К Н Р, так й інших країн. Усіх обвинувачених також можуть відправити на суд до материкового Китаю.